Пацифікація на марші, сипле на колію зерно, тримають в лапах біси старші, нею керуюче стерно. Московські, звісно, ефесбіси, під ними фермери, нулі, й тупіш тупішого гульвіси, що продалися за рублі. Так і триває блокування Брюсселя й Києва на біс, не відмиває бруду баня, в яку московський чорт заліз. Спецоперація на Віслі, з повтором знову, як колись, за щі смердючі і прокислі, брата, зарізавши, уклонись, хуйлу кремлівському донизу, і ширинку смачно оближи, та цьомни в дупу ради слизу, і за грошик юдин ублажи, і забудь Катинь, і літак з Качинським кацапом збитий на повал, і втішся іграми з Дзержинським, під Біломор, гулаг анал. А як допалиш папіроску і Україну умертвиш, з Варшави зроблять миттю соску, московський валянок і шиш. Nebratan, спецоперація на Віслі.
Авансом в рукоплескать. Вы еще не знаете, кто я особенный.
Товарищи, разрешите выразить благодарность от имени нашего съезда.